Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. двадцятитрьохрічний житель Львова заявив про побиття з боку працівників Т Ц К. За його словами, шістнадцятого січня кілька людей вимагали показати документи. У відповідь він попросив показати їхні документи, після чого його насильно затягли в машину і побили. Коли з'ясувалося, що хлопцю двадцять три роки, його вивели і викинули з машини.
шістнадцятого січня близько двадцять два сорок п'ять мене зупинила група невідомих мені осіб в військовій формі. В агресивній формі вимагали мене документи. На що я відповів: навіщо вам мої документи, покажіть мені ви свої документи.
Документи троє показали, з ким я спілкуюсь.
Нахуй документи, блядь, що нахуй?
Що ви робите?
Хто ви такі? У відповідь, зламавши мені руку, нанесли декілька ударів в сторону обличчя, після чого, поштовхавши мене в сторону своєї машини, силою мене туди запхали. В машині нанесли мені ще декілька ударів в сторону живота, голови, після чого, переконавшись, що мені двадцять три роки, переглянувши мої документи, викинули мене із машини та ще нанесли один удар в сторону обличчя.
Підарасина, сука.
Після чого скрилися в невідомому напрямку.